Всіх вітаю! Сьогодні на огляді буде ось така платка. І ще, друзі, я хочу розібрати, я ще не розбирав. Ось у мене є це монітор, плоский монітор був. Я його знайшов, зразу розбив на смітнику, позабирав тільки плати. Ось, друзі, це було, стояла ось така платка знизу монітора. І ось ця платка, видно тут на кнопочки чи на що, я не знаю. Ця платка стояла з боку монітора, ось так. Тобто це теж, теж бачимо, є позолотка. Е, бачимо, є позолота, бачимо, є ось такі о, схеми на чотири сторони, забираються обов'язково. ес ем де-конденсатори, друзі, бачите, багато є. Е, тепер є на три вивода чорненькі. Забираємо на переробку, золото всередині е, маємо. Маємо ес ем де резистори чорненькі, теж їх не приймають, але їх йдуть вони на переробку, позолота всередині. ес ем де-конденсатори, друзі, вони прийомні тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Це треба контролювати, бо по прайсу кожного дня ціна міняється. Як більше, так і менше. Ну і не без того будемо вирізати, коли плата буде гола, ми її, я зніму інше відео. Всі мікросхеми забираються, коли тут остануться одні конденсатори, ми їх знімемо, швидко знімемо. Добре. Також в мене залишилася, друзі, задня частина. Ось. Я її забрав, те, що по платках, те я розібрав, все решта. І руки ніяк не доходили. От тепер я хочу зняти ці дві платки і подивимося, що ми цікаве тут знайдемо у нових моніторах. Ну, як сказати, у нових. Зараз вже практично у всіх там ноутбуки, нетбуки, там це вже якби теж воно все старе. Е, Але таке, ми зараз заглянемо, що цікаве є тут. Бо я не роз, чесно кажу, вже лежить приблизно два роки воно в мене, і ніяк руки не доходять. А це заглянув у свої закрома і це є. І бачу ось таку моніторчика нашого. Оп, друзі. Так, трошки збільшую. Так, друзі. Що ми тут спостерігаємо? Ну, одразу по найдешевшому. Е, мідь. Будь ласка, одна катушка, он, інша катушка, он є такий трансформатор. Е, наподобі К п'ятдесят я їх збираю. Е, теж я поясню чому. Е, забираються оці всі е, синенькі, обов'язково забираємо. Там, по ідеї, якщо це ці, там таблетка е, буде всередині, такі на наші, ну, на радянські схожі, тобто на посріблення. Далі, ну, тут нічого немає. Е, стоять такі типу катешок дві.
Е, і дивіться, які грубі радіатори алюмінієві. Один і другий радіатор. Е, далі, що тут ще, друзі? Є така малесенька ось мікросхемка, на їй бачу дуже непогані ес ем де-конденсатори, великі, жирні, будуть мати вагу. І є малесенькі. І також дуже багато, дуже багато, бляха-муха, дуже багато ось на три виводи. Ну як дуже багато? Тобто все, ну, це все здувати потрібно феном або нагрі-, нагрівати. Е, добре, друзі. Ну і ось така велика, це чорну забираємо. А, ще що, друзі, є діодики. Є ось у нас діодики, обов'язково забираємо. Забираємо ось це. Добре, така непогана платка, скажу чесно, непогана. Е, давайте другу. Давайте відкрутимо на одному, другу, глянемо, що там, що в нас є тут. Ох, як тяжко йде, але нічого, ми його подужаємо. Так. А тут щось у нас. Ага, ага, друзі. Ось у нас тут є виходи. Зрозуміло. Так, друзі, я вимикався, бо це було б довге відео затягнуте. З тої сторони в нас держали ось такі е, це закручені методом е, крути ламай, я його виламав, щоб там довго не це і не тянуть. Добре, і ось ми її забираємо. Ось такий магнітик непоганий, шлейф. Е, шлейф, друзі, якщо ви бачите, якщо вам видно, я не можу зловити. О! Є позолотка, друзі, не можу зловити. Добре. О, ця платка в нас набагато чудовіша. І ось бачу цей роз'єм всередині, якщо вам буде видно, позолота є. Тут теж, думаю, буде. Мені не видно, але я думаю, що вона буде. Е, добре, добре, друзі. Ось так. Так, поїхали. Одразу. Забирається, погляньте, які тонесенькі, е, скільки багато тонесеньких ніжок. Це означає, що дуже багато волосків, від кожної ніжки волосок йде. Е, чотири сторони, до ця, чотири сторони, чотири сторони. Е, ці двохсторонні всі забираються. Кругом є золотий волосок. Всі ось ці чорні забираються. Е, ну, по роз'ємах зрозуміло, тут посріблений цей. Е, далі ес ем де-конденсатори. Тоже, тоже хватає їх і резисторів. Як великі, так і маленькі, друзі. Е, так що, оце я не знаю що, але все одно не викидаю, колись щось розберемося, що воно таке.
І, ага, а з цієї сторони вже, бачите, посріблений. Одна сторона йде на позолоту, інша сторона посріблена. Е, друзі, ось такий в нас був огляд монітора, е, так скажемо. І я, чесно кажучи, вам скажу, що взять все-таки є що, друзі, є що. Так як людина просто викинула його, то, ну, взять є що. Е, друзі, кому сподобалось, поставте пальчик доверху, подобайку, не сподобалось — донизу. Е, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. А наразі всі будьте крепкі, щасливі та здорові. Нехай вам попадаються дорогі електродеталі.